Шановні кам'янчани, коли у мирний час в мирній державі ллється людська кров, це трагедія. Вона вже сталася. Висловлюю щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Хоча епіцентр політичного протистояння знаходиться у Києві, але неспокій відчувають по всіх областях і в нашому місті теж. З перших днів розгортання Євромайдану міська влада висловила свою підтримку громаді, яка виступила за відстоювання європейського шляху України та демократичних цінностей нашої держави. Після розгону Євромайдану в Києві в ніч на тридцяте листопада я одразу ж на сесії міської ради заявив свою стурбованість ситуацією, що склалась, та засудив дії влади. Незважаючи на те, що Україна не підписала договір про асоціацію з Європейським Союзом, Кам'янець-Подільський не припиняв співпраці з партнерами європейських держав. Буквально щойно я повернувся з Польщі, де перебував з офіційним робочим візитом. Наші сусіди надзвичайно стурбовані ситуацією в Україні та підтримують нас у наших прагненнях. Жодного разу з боку міської влади не було ніяких перешкоджань висловленню своєї думки кожного мешканця міста, адже Конституція нашої держави гарантує кожному його права. Вхід до будівлі міської ради завжди відкритий для кам'янчан, які мають змогу в будь-який момент зайти в мій кабінет та обговорити питання, які їх турбують. Щоразу ми робили послідовні кроки спільно з кам'янчанами, депутатами, які представляють їхні інтереси, та громадськими активістами. Ми спільно прийняли низку звернень, засуджуючи щоразу необдумані жорстокі дії керівництва держави. В грудні на позачерговій сесії міської ради було прийнято звернення до президента України та голови Верховної Ради про те, що міська громада засуджує події, які відбулися в Києві в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада, внаслідок яких постраждали учасники мирної демонстрації. Також було прийнято резолюцію Народного віча, звернення з вимогою визнати закони, прийняті шістнадцятого січня, такими, що втратили чинність. За два місяці, що минули, позиція міської влади не змінилась, і ми засуджуємо дії тих, хто своїми необдуманими вчинками та бездіяльністю призвів до втрати найдорожчого – життя людей. Впевнений, що лише разом, як єдина родина, ми зможемо змінити та побудувати справжнє європейське місто та європейську державу. Кам'янець-Подільський з древньою історією протягом століть показує приклад мирного співіснування різних культур та віросповідань. Сьогодні вкрай важливо зберегти мир та спокій як у родинах, так і в місті. Ми є взірцем та прикладом для наших гостей, туристів за кордону, які, приїжджаючи в наше місто, мають відчувати безпеку та спокій. Нам необхідно зробити все, щоб волевиявлення людей було мирним, вільним і без насилля. Незважаючи на політичні перипетії, місто живе повноцінним життям, надаються всі необхідні життєво важливі послуги. Дякую громаді міста за розуміння ситуації та європейський свідомий вибір побудови нашого з вами майбутнього.